Сьогодні мій, е, сьогодні я свій коп точно е, запам'ятаю, тому що я хотів е, знайти динарій. Я їх довго не знаходив, довго. Були різні в мене знахідки. А тут є, є такі, все-таки перші, дивіться, не глибоко лежав, шістнадцять по В Д І було. Хто у нас це? Фаустина, здається. Я не знаю, друзі, ви е, не знаю, виправляйте. Це жінка, жінка, якщо я не помиляюся. Е, Можливо, Фаустина, можливо, не вона, не знаю. От, перший мій динарій. Клас.